Привіт, я Маша! Вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні покажу, як приготувати пастуший пиріг – ситну домашню страву родом із Британії. В оригіналі його готують із ягнячого фаршу, але я розкажу, які є варіанти. Соковите м'ясо з овочами, зверху шар картопляного пюре ідеально для обіду чи вечері. Дуже смачно і просто, тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Для початку чистимо картоплю та варимо до готовності в підсоленій воді. Далі нарізаємо дрібно цибулю, моркву можна нарізати або натерти. На середньому вогні на невеликій кількості олії обсмажуємо спочатку цибулю, потім додаємо моркву, через декілька хвилин фарш. В оригіналі треба брати баранину, але можна будь-який, теж буде смачно, тільки технічно називатися цей пиріг буде по-іншому. Все разом обсмажуємо, всипаємо сіль та спеції за смаком, томатний соус або томати шматочками. Фарш обов'язково ось так лопаткою постійно розбиваємо, щоб не було великих грудочок. Всипаємо горошок, можна заморожений або консервований. Смачно і з тим, і іншим. Даємо трохи протушкуватися, щоб фарш був ніжним. Переходимо до приготування картопляного пюре. Зливаємо майже всю воду, картоплю мнемо до однорідності, додаємо масло, молоко, трохи твердого сиру. Обов'язково пробуємо на смак, можливо, потрібно ще солі. Ось таке пюре вийшло. У форму відправляємо всю начинку, а зверху викладаємо картоплю, гарно розрівнюємо та відправляємо запікатися у духовку при температурі 180-200 градусів на 30 хвилин. Після чого виймаємо та посипаємо сиром. Мені найбільш смакує з моцареллою. Ставимо ще у духовку на 10-15 хвилин. Ось такий апетитний рум'яний пастуший пиріг у нас вийшов. Соковита м'ясна начинка, зверху ніжне картопляне пюре з хрусткою скоринкою. Ідеальна домашня страва, коли хочеться чогось простого, але ситного. Дуже зручно, що такий пиріг можна приготувати заздалегідь, поставити в холодильник, а коли приходять гості, просто розігріти. І смачний обід чи вечеря готові. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!